Здається, що надії ніби дуже нетривалі. Надіятись, на дію сподіватись, іти вперед, кричати, не боятись, надію сподіватись і боротись, нічого не руйнуючи. І доти, допоки сотні других дихань не збереш.
Чому саме надія? Тому що в перформансі е, основним лейтмотивом звучить вірш, який і має назву «Надія». Про нашу силу, про нашу боротьбу, про нашу віру в себе, про те, що попри все, попри болі, попри негаразди, попри війну, попри втрати, ми маємо вірити в першу чергу в себе, ми маємо йти вперед, боротися, не здаватися, і що наша надія – то є наша опора. Це не танець, це символічні рухи, які показують наше життя, які показують нашу силу, показують наші емоції, які спонукають нас боротися, не здаватися, рухати, вірити і надіятися.
Ми повинні пам'ятати цих маленьких янголяток, які назавжди залишаться у наших серцях. Коли вдумаєшся у суть віршу про надію, то стає легше, і вірш запам'ятовується, і рухи пластичні підходять до слів вірша.
Надія крик, коли усі мовчать. Надія страх.
І взагалі цей танець, він про надію, про більш таке піднесення, але таке <laughs> піднесення ми не відчуваємо, коли танцюємо, на жаль. От, і взагалі емоції більш такого смутку і жалю.